До Великодолинської селищної ради Одеської району Одеської області, значить, е, вибрано двадцять шість депутатів, обрано двадцять шість депутатів. Присутні сьогодні чотирнадцять депутатів, відсутні дванадцять депутатів, шість причин відрядження, четверо хвороби, двоє роботи. То кворум якраз є мінімальний в нас. Ми можемо сьогодні виконувати свою пряму роботу, приймаючи рішення по питанням нашого порядку денного. Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішити всі питання, які віднесені до її компетенції, якщо в роботі пленарного засідання бере участь більше, ніж половина чисельного списку нашого депутатського корпусу. Я вже сказав, у нас є кворум, необхідна кількість депутатів для роботи. Відповідно до регламенту роботи наших пленарних засідань на восьме скликання, значить, ми надаємо час для надання інформації до п'яти хвилин, для виступу до, до трьох, для доповіді до однієї хвилини. І орієнтовно провести сьогоднішнє за-, пленарне засідання на протязі однієї го-, години. Значить, які будуть пропозиції щодо порядку роботи сьогоднішньої сесії відносно, відповідно до регламенту нашого восьмого скликання?
Розпочати.
Тобто працювати по цьому, значить, регламенту, так? По цьому, да. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято. Е, порядок денний. Рекомендований порядок денний сьогоднішнього нашого засідання нараховує сорок одне питання. Тобто є роздруковані копії порядку денного, ви їх бачите, які попередньо будуть якісь запитання і внесення змін чи доповнень,
Та я почала.
які будуть пропозиції.
Прийнять.
Тобто є пропозиція рекомендований порядок денний, значить, прийнятий для роботи на сьогоднішньому засіданні в цілому і за основу. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. Проти, утримався. Прийнято одноголосно, дякую. Тоді ми починаємо розгляд питань порядку денного. Як завжди, у нас є кілька напрямків розгляду питань. Грубо говоря, по напрямках, да? Питання фінансово-бюджетні, питання земельні, питання іншого характеру. Перший блок питань Фінансово-бюджетні напрямки. Будь ласка,
Анна Васильівна.
Анна Васильівна доповідає.
Може, сидя, тобі буде краще.
Да, може так, може, якщо не, не заперечують колеги, можна сидячи, да?
Да, сидя буде.
Перше питання про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Друге питання про затвердження актів приймання передачі списання товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Третє питання про прийняття на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області меморіальних дошок загиблим героям. Четверте питання про прийняття на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області металевої конструкції, яка встановлена за адресою Одеська область, Одеський район, Великодолинська територіальна громада, селище Великодолинське на розі вулиць Центральна та Соборна, біля Центрального парку для вшанування пам'яті загиблих захисників України. П'яте. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Шосте. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Сьоме. Про співпрацю Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області з Центральним агентством з управління проектами в рамках реалізації проекту під назвою «Підтримка енергетичного сектору України шляхом встановлення сонячних електростанцій». Восьме. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімнадцять двадцять сім вісім про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Дев'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімнадцять двадцять дев'ять вісім про затвердження цільової програми з цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Десяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Одинадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Прикордонний загін Д С П У п'ятсот тисяч. дванадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, військова частина Ен Ге У триста тисяч. Тринадцяте питання. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Військова частина Ен Ге У триста тисяч.
чотирнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого
Т Ц К граница. Т Ц К не забирай.
А чого тут шістнадцятий номер?
бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, військова частина п'ятсот тисяч. п'ятнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з економіч... з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Лють п'ятсот тисяч. шістнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів О Т Ц К та С П п'ятсот тисяч. сімнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до обласного бюджету Одеської області десять мільйонів.
Да, да. Только не делай
вісімнадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період.
Я не знаю.
дев'ятнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
шістнадцять мы отдельно проголосуем? Ну, ну ты
двадцяте. Про затвердження договору відповідального зберігання з правом користування номер двадцять три від тридцятого грудня двадцять четвертого року. двадцять перше. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянину України Берзіну Іллі Олександровичу у власність квартири двадцять п'ять у будинку двадцять вісім по вулиці Паркова, селище Великодолинське, Одеського району Одеської області. двадцять друге. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянам України Коваленко Елі Вікторівні, Ковал-, Коноваленко Андрію е, Дмитровичу у власність квартири п'ятнадцять у будинку п'ятнадцять по вулиці Паркова, селище Великодолинське, Одеського району Одеської області. двадцять третє. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Протас Ніні Олександровні у власність квартири сорок чотири у будинку двадцять вісім по вулиці Паркова, селище Великодолинське. І двадцять четверте. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Фроловій Марині Сергіївні у власність квартири сімдесят чотири у будинку двадцять вісім по вулиці Паркова, селище Великодолинське, Одеського району Одеської області.
Дякую, Івана Васильівна. Е, які питання? Тоді, які пропозиції щодо розглянутих питань?
Прийнять.
Голосуем.
Поставити на голосування.
Голосуємо.
Ставимо на голосування.
Є пропозиція. Ставлю на голосування. Хто за дані питання, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую всім. Дякую дуже всім.
Юрій Сергійович, земельне питання.
Тоді слідуючий блок питань у нас земельні питання. Е,
З двадцять п'ятого.
З двадцять п'ятого питання по сорок перше. Юрій Сергійович, будь ласка.
двадцять п'яте питання про передачу в оренду СОК «Волна» е, земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна нуль два нуль два тридцять чотири вісімдесят дев'ять для індивідуального садівництва. Це в оренду, передача в оренду. двадцять шосте питання про пе- припинення договору оренди земельної ділянки від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, наданої для городництва громадянці Мореновій Людмилі Євгенівні. Кадастровий номер Молодіжна нуль два нуль нуль чотири сорок один тридцять чотири. двадцять сьоме питання про надання ТОВ Трофімова дві тисячі дев'ятнадцять дозволу на розроблення документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна нуль два нуль нуль три п'ятнадцять шістдесят дев'ять. двадцять восьме питання про надання Бойку Костянтину Вадимовичу дозволу на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське нуль два нуль нуль сім нуль сім шістдесят три. Е, двадцять дев'яте питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеської області від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року чотирнадцять шістдесят вісім. Е, Зміни в рішення по е, земельній ділянці по вулиці Студентська, ділянка тринадцять. Там уточнення даних. Е, тридцяте питання і та тридцять перше питання – це е, надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки, яка планується для проведення ін-, е, аукціону. дев'ятсот сорок три квадрати та шістсот шістдесят квадратів. Е, тридцять друге питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки, місце розташування яке вулиця Ентузіастів. Е, тридцять третє питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки, місце розташування село Молодіжне, вулиця Гейсмана. тридцять четверте питання про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки село Молодіжне, вулиця Чорноморська дорога. Е, тридцять п'яте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, е, селище Великодолинське, вулиця Нова, ділянка п'ятдесят. Е, тридцять шосте питання про надання, е, громадянину е, України Бейда Віктору Євгеновичу згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж вулиця Західна, ділянка двадцять дев'ять, селище Великодолинське.
шістдесят шістдесят, шістдесят два.
тридцять сьоме питання, тридцять сьоме, тридцять восьме, тридцять дев'яте, сорокове та сорок перше питання. Це затвердження технічних документацій е, Кобзак Віктору Сергійовичу, е, Великодолинське Вулиця Миру, ділянка двадцять, е, Сирота Ніна Васильівна, е, Великодолинське, вулиця Зарічна, ділянка тридцять А, е, Ява, е, лінія тридцять шість, ділянка п'ятнадцять, е, Барановій Жанні Степанівні.
Я не знаю, люди завжди консенсус різні але ж багато що
Е, Також Адабаш Леоніду Петровичу, село Молодіжне, О Г С Т Приморська вулиця, е, лінія дев'ять, ділянка тридцять три. Та Буга Лідія Григорівна для індивідуального садівництва, е, СОК «Ветеран», третій масив, е, ділянка вісім, вісім, ділян, е, лінія вісім, ділянка тридцять вісім.
Четвертого дев'ятого молодіжі.
З подальшою передачею права власності на земельну ділянку.
дев'яносто є.
Все.
Дякую.
Голосувати.
Да, дякую, Юрій Сергійович. Значить, є всі питання озвучені.
Нема питань.
Колеги, які, да, є ставить на голосування, пропозиція, будь ласка, ставимо на голосування ці питання земельного напрямку з двадцять четвертого по сорок перше включно. Хто за дані пропозиції, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно прийнято. Дуже дякую. Тому всі питання винесені на порядок денний сьогоднішнього засідання розглянуті, прийняті по ним, по ним рішення, прийняті всі позитивні рішення. Всім ще раз дякую за, за роботу сьогодні. Дійсно, ще хочу повторитися, що якби там е, момент, який допомога Збройним силам, силам оборони нашої держави, однозначно він пресовується, так сказати, в нормальному, в розумному режимі, з урахуванням всіх моментів, в тому числі якісь моментів і інтересів життєдіяльності нашої громади, тому що ситуація складна, війна йде, але життя продовжується, громади рухаються далі, щось будують, щось відновлюють, відбудовують. І, так сказати, в цьому аспекті ми маємо зробити те, що маємо зробити, якийсь мінімум. Якщо будемо все правильно робити, воно буде все складатися да, нормально, відповідно, да і правильно. Тому основна задача наша, це ж, скажімо, не якісь окремі якісь моменти, а взагалі, да, для, для громади взагалі. Тобто два населені пункти мають якісь кучу різних завдань і програм, які мають бути виконані, багато чого виконане, зроблене в такому от напрямку. Так що дякую за порозуміння всім, за роботу в сьогоднішній сесії. Які пропозиції ще є закриті?
Закрити сесію.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Сесія.